Деякі території, вони будуть взагалі існувати як окремі держави. Наприклад, Крим я бачу як окрему країну в майбутньому. Це маленька країна, але вона буде існувати взагалі окремо від усіх країн. Тобто енергетично вона вже зараз відділена, вона наче комусь належить, але вона сама по собі. Тобто егрегор Криму, він не хоче бути взагалі ні з ким, не з якою територією. Вони хочуть бути самі, вони хочуть бути окремо. Деякі території вони повернуться в склад України, деякі території вони не будуть ні в складі України, ні в складі Росії. Вони будуть розвиватися своїм шляхом, і вони будуть навіть отримувати, як я бачу, окрему підтримку від Європи і від інших країн. Тобто у України буде зараз певний шлях розвитку по кожній території, по кожній місцевості. Це буде свій окремий план. І кожна місцевість, вона буде оновлюватися за допомогою різних європейських країн. Як я бачу, європейські країни, вони зможуть розподілити, яка країна допомагає якій саме області, якій саме території, і ми будемо спостерігати, як Україна буде відбудовуватися. Але в нас буде йти фінансування на відбудування з різних джерел. І вже зараз є плани по тому, як відновлювати Україну. Вони вже існують, і скоро вони будуть запущені в дію. Коли повністю припиняться воєнні дії, Україну зразу ж почнуть відновлювати. Вже зараз іде війна і Україну відновлюють, але коли війна припиниться, офіційно Україну почнуть дуже сильно відновлювати і дуже швидко. Взагалі, ось ця війна – це вже третя світова війна. І на планеті існують ще гарячі точки, крім України, де відбуваються воєнні дії. І взагалі в країнах дуже багато зброї. Ви знаєте, що коли виробляється багато зброї, в один день ця зброя буде примінятися. До того, так, вона і виробляється.
Використано.
Тому зараз ми знаходимося в такій дуже небезпечній точці, де примінення зброї, ядерної зброї, воно може посунути людство в часі назад. Я не бачу цього примінення на території України, але є велика можливість примінення такої зброї в інших країнах. І це взагалі можливий удар по всьому людству, по всій планеті.
Тому ми зараз проживаємо таку велику кризу, воєнну кризу, яка стосується всієї планети. Ми знаємо, що вже роками триває війна також в Сирії, і що відбувається в Ізраїлі. І взагалі я бачу, що ось ця критична маса війни в світі, на планеті, вона буде тривати до 2027 року. Ось ця негативна воєнна ситуація. Вже після 27 року це завершується, закінчується, і буде ще 3 роки на перехід, на початок відновлення до 2030 року. Тому зараз Україна, вона приймає участь у цій негативній ситуації, і вона також відпрацьовує карму інших країн, в яких це не відбувається. Але зараз існує велика можливість, особливо 25-27 рік, відкриття нових воєнних точок у світі. Наприклад, в Україні завершується ця ситуація, але вона відкривається в інших країнах. Наші наставники, духовні гіди і янголи завжди спілкуються з нами через відчуття. І ми повинні слухати своє тіло, слухати свої відчуття. Ми повинні задавати собі питання, що я відчуваю, що я відчуваю. Ось я займаюся цією справою, що я відчуваю. Я йду по цій вулиці, що я відчуваю. І коли в нас іде опора саме на відчуття, це опора на нашу внутрішню істину. Обирайте ту реальність, де ви відчуваєте себе добре. Завжди слухайте себе, запитуйте себе, а мені добре в цій реальності, а мені зараз добре, як я себе почуваю, що я відчуваю в своєму тілі. Ідіть за відчуттями, ваші янголи, наставники завжди вам підказують, коли у вас в серці тривога, страх, недовіра. Це означає, що ви йдете кудись не туди, і вас намагаються просто через ці негативні відчуття повернути в інший шлях. Ви можете сформувати намір. Я прошу моїх наставників, гідів, янголів зараз створити таку реальність, такі ситуації в моєму житті, які направлять мене на вищий ресурс для моєї душі в цьому втіленні, які направлять мене на шлях любові, на шлях радості вже в цьому втіленні. Я прошу створити для мене цю реальність, і я обираю саме цю реальність для себе. І спостерігайте простір, спостерігайте, що буде проявлятися в просторі, яких людей ви будете зустрічати, які події з вами будуть